І всім привіт, друзі! Ви на каналі Топчик. І сьогодні в нас розпаковка отакої таба собачки. Ну, ви подивіться, яка вона ідеальна. Я тільки проснулася. І мені дуже треба було зняти це відео, тому що у мене більше не буде часу. Тому що я планую зняти це відео і потім ще одне про розпаковку цукерочок різних. Так, добре, давайте відкривати. Вона така гарненька. Там була чорна ще і синя, така собачка. Я вирішила взяти білу. Її треба таки розривати, її по-іншому не відкриєш. Тепер треба витягнути шпільки. Я не знаю, як я їх буду витягати, якщо вони всі вже погнулися. Але нічого, якось зараз витягну. О, перша готова. Головне, самої на неї не наткнутися. І друга готова. Все. Зараз будемо її діставати. Вау! Дивіться, тут в наборі йдуть. Ой. Тут в наборі йдуть ось такі окулярчики. Їх можна знімати, можна ні. Потім різнокольорові помпончики, бачите. І сама потім бантик. Ось такий. І сама, в принципі, собачка. Ой, фу, вона воняє, як моя табалапка. Така фіолетова з білим. Якщо ви не дивились мою розпаковку, то подивіться її. І там буде така лапка. Вона воняє так само, як ця собачка. Боже, ця собачка дуже, дуже липка. Ой. Бачите, тут йдуть такі. Ой. Тут йдуть такі різнокольорові помпони. Ось, як вам так показати? Ну, ось. Такий гарнесенький помпони. І вона дуже липка. Я люблю такий сквіш, який дуже липкий. О, бачите, наскільки вона липка? Ой. Вона просто капець. Я представляю, що буде, якщо прилепити її ось сюди. Ось сюди. Сюди, сюди.
А, воно не відліпляється. Блін, давай відліпляйся. Тут навіть вам видно, яке тут пятно, вон, бачите. Просто капець. Я дуже сильно надіюсь, що його не заметно. О, до речі, тут же бантик. От такий, бачите, в неї. Ой, блін, як вам так показати? Ось. Ось тут бантик. І на цей бантик був прицеплений оцей бантик. Чи їй на животик він був прикріплений, я не пам'ятаю. Ні, сюди, сюди. Ой, блін, а де її лапки? Ніжка є, а ручка. Ручок нема. Вушка є, а ручка не. Ну, ось так, коротше. І. Ой, блін. Воно к цим окулярам так липне, ця собачка. Трішки крило, почекай, собачка. І ось так. Бачите? Ось так вона була упакована. Ну, вона дуже класна. І вона коштувала дуже дешево, тільки 63 гривні. А я покупала таку саму таба капібару, тільки вона була трішки об'ємніша і не така липка. І вона коштувала 8, 70, 70, десь 73 гривні. Вау. Просто шикардос. Мабуть, треба було цю розпаковку в YouTube Shorts зробити. Хоча ми тут уже більше 5 минут. Більше 5 хвилин. Ага. Вона дуже сильно тягнеться. Дуже сильно липне. Зараз ми покажемо її моєму коту. Як він її оціне. Опа. Буся. Бусь, як ти оціниш табалапку? Ой. На, понюхай. Ні, йому не подобається. Ну, дуже жаль. Спи, спи. Що ти, блін? Налякала я тебе, да? Ну, вибачаюся. Мовчить. Зараз я вам до вас приліплю. Оп. Пим-пим-пим-пим-пим. Клас. Я просто зараз на екран прилепила, не до вас прям, на камеру, а на екран.
Круто. Добре, ми, мабуть, вже будемо закінчувати. Тому що мені більше нічого вам сказати. Ось така, коротше, дуже крута таба собачка. Всім советую. Я бачила її в Аврорі. Біля Євробазару я бачила. Там є така Аврора. Хоча ні, це не та Аврора. Чекайте, а в якої Аврорі я її бачила? Ну, коротше, там біля сквера, типу, отак ідеш, ідеш, і там біля церкви є Аврора така. І там я бачила цю табу собачку. Ну, там ще були табалапки. Різнокольорові, до речі. Так що я всім совітую, якщо ви живете в Сумах, то сходіть туди. І купіть собі таку недорогу собачку, чи лапку, чи ще хтось там був. Добре, всім па-па! Па-па!